Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді танк Т110Е3. Хвора фантазія розробника, танк, який вказує на всі дисбалансні проблеми цієї гри, танк, який вчергове підкреслює профнепридатність розробників, ну і одним словом, давайте про все по черзі. Набори обладнання. Один один, в принципі, нічого більше йому, якщо так подумати, не потрібно. Хіба що там в якусь другу збірку можете закинути якісь, скажімо, поворотники замість якоїсь турбіни на мапи на кшталт там Енська. І то, знову ж таки, це історія там про одну-дві мапи в грі, і на цьому все. А для всіх інших мап у вас один набір обладнання. Це загартування, це турбіна, це досилач. Бустимо просто всі сильні і максимально фіксимо всі слабкі сторони танка. І, власне кажучи, на цьому <laughs> всі моменти з обладнанням можна і закінчувати. От, екіпаж у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, 5 людей, 2 зарядника, командир-радист. В принципі, окей, не критично, все гаразд, нормально прокачується без будь-яких труднощів. Польова модернізація. Власне кажучи, у першому обираємо перше, у другому, в принципі, обираємо швидкість зведення, у третьому обираємо огляд, у четвертому, в принципі, обираємо, насправді, <laughs> без варіантів перше, плюс 2 до ХП і 20 до захисту. Чому? Тому що у нас дуже весела, дуже понерфлена, якщо ви розумієте, про що я, перезарядка. Тому, в принципі, без будь-яких гризот сумління обираємо перше, навіть не задумуємося. Ну, можете собі не обирати нічого, зрештою, да, але моя рекомендація – обирайте перше. Ну і в останньому, в принципі, насправді, якщо так подумати, то можна не обирати нічого з однієї простої причини. У нас швидкість назад максимально паскудна. А от обирати друге, ну, в принципі, фіксити двигун і швидкість ремонту шасі – така собі історія, будемо відверті. Тому, в принципі, в останньому не обираємо нічого, просто нічого не апаємо, нічого не фіксимо, лишаємо все як є. Остання комірка. Я обираю для себе живучість, ну і, в принципі, вам це раджу робити, тому що, знову ж таки, у вас може не бути трофейного або бонового загартування, і ви собі банально поставите нормальне, ну, звичайне базове загартування в відповідну комірку. Якось так. Давайте переходити до бронювання даного <laughs> агрегата. Да, про все по черзі. НЛД. Власне кажучи, класична сегментована американська броня, купа різних зон, ну і давайте якось будемо з цим всім розбиратися. Отож, НЛД, центральна зона, 170 мм, і знаєте, в чому абсурд? Це найвразливіша зона танка. Да, 170 мм – це найвразливіша зона танка. Я не згадаю зараз жодної машини, в якої НЛД буде, ну, приблизно схожим за бронюванням. По-любому вони є, там всякі на кшталт ВК і тому подібне. Але при цьому ВК це одне велике суцільне НЛД, а тут одна невелика зона. І от він стоїть, ну, супроти вас все ось так, там якісь 50 метрів дистанції, це одне діло. А якщо він стоїть все ось так, ага, прикольно, да? Класно зробили розробники, дуже весело. Отож, НЛД, оця зона пробивається, в принципі, центральна, там, грубо кажучи, прямо по центру. Чому? Тому що там правіше, лівіше також, а от якщо вже вище, попадаєте в іншу зону броні, там, де більше цієї самої броні, нижче попадаєте в ще іншу зону броні, там, де вже 270, і там, грубо кажучи, до рикошета тяжіє. І, власне кажучи, це дуже класно, весело, прикольно. Один вразливий піксель, і, в принципі, на цьому все.
Бокова проєкція НЛД, там воно вже 200, там воно 170, але при цьому під більшим кутом, тут так само. Одним словом, що вам треба знати? Вісімки танкує, в принципі, без голди, <laughs> під будь-якими кутами і так далі. Там ще трохи довернули, ще більше стало і так далі, тому подібне. Тут усе, скажімо, оголилася оця ось зона, але не критично. Отож, вісімки танкуємо, багато дев'яток танкуємо, там трохи нахилились вперед, танкуємо багато десяток. І так далі. Одним словом, стріляєте в центральну зону, пробиваєте. Полетіло нижче, ну, на цьому пробиття закінчується. Полетіло вище, на цьому пробиття закінчується. Правіше, лівіше, в принципі, припустимо. Ну і, власне кажучи, в скоси, в принципі, не стріляємо, тільки тоді, коли він так довертає, можна в них вистрілити, коли, знову ж таки, оця округла форма повертається до вас, грубо кажучи, цією нормаллю, оцим кутом 90 градусів. Якось так. З дуже слабким, дуже <laughs> вразливим НЛД розібралися, давайте про ВЛД. ВЛД 305, там воно якісь 250 мм зона і так далі. І що це означає? Це означає, що ми маємо тут наведеної броні, там воно від там якихось 300 з чимось міліметрів, да, там воно мінімальна зона 328, а до 400, 500, 500 з чимось і так далі, і тому подібне. Прикольно, класно, кайфово. Заряджаємо підкаліберний снаряд нашого ж танка, і що ми з'ясовуємо, да, ось є якась зона, яку він сам себе пробиває. За умови, якщо не стоїть від своїх кутів вертикального наведення, тому що якщо він так стоїть, то, ну, от, в принципі, якось так. А я вам нагадаю, у нас тут пробиття 375 мм. І такого пробиття буквально там дві гармати в грі, там ще декілька гармат зі схожим пробиттям на кшталт Яги 420 кумис, на кшталт Хорі 360 ББХ і так далі. Там всякі <laughs> кумиси є 395 і тому подібне. Але загалом танк буде воювати проти тих, в кого 340, 330, 320 мм бронепробиття. Успіхів. Успіхів вам у пробитті цієї махіни і так далі. Оці скоси, щочки, в принципі, про них також забуваємо, там вразливих зон, якщо так подумати, немає. У якомусь умовному напівклінчі можна попробувати закинути ось сюди, але знову ж таки, <laughs> виціль, під'їдь, будь вищим за нього, опусти гармату, нехай тобі не перекриє його маска і його гармата це все діло, і тоді, можливо, в одному з 100 боїв, в якому ти станеш до нього в клінч, ти його проб'єш в оцю ось зону. В принципі, якось так. Ну і бортова проєкція. Рубка 152, задня частина 76, тут також 76, ну і борт загалом 76. І ось якась зона є 44. Одним словом, складний, сегментований, класичний американський борт. В чому суть? Чи достатнє це бронювання борта? Ну, насправді, не прямо окей, будемо об'єктивні. Але поставили нормальний кут, стали під рикошет, і, в принципі, у вас все окей. Да, отам воно є зона, яка, знову ж таки, може пробиватися елементарно за тим же правилом трьох калібрів, гарматами від 132 і більше міліметрів пробиття, ну, типу більше 132 міліметрів. Це все ясно. Але все інше, 120-ки, 122 калібрі, да, прям калібрі.
От, 122 калібри, 100 там якісь там, я не знаю, тридцятки і так далі і тому подібне. Це все діло у нас сюди не пробиває. Поставили нормальний притомний кут, рикошетний кут і танкуємо, в принципі, дуже-дуже багато важких і середніх танків супротивника, навіть деякі, зрештою, ПТСАУ, на кшталт всяких там СТРВ, там блискавиці, тому що в неї внутрішній калібр паскудний, і так далі, і тому подібне, там фоша всякого, <laughs> той, що Фош Б, а не 155-й, і так далі. Нормальний борт. Не ультимативний, але нормальний. Зокрема, бронювання рубки, тому що рубка 152 мм, і якщо нижня частина залишає бажати кращого, то от верхня частина борта, в принципі, феноменальна, прекрасна, неймовірні, власне кажучи, цифри номінала, неймовірні цифри наведеної броні і так далі. Лобова проєкція рубки. <laughs> Ха-ха. 305, 305, ну, в принципі, знаємо, що вона існує, знаємо, що вона присутня в цього танка, і так само, як знаємо, про це все діло забуваємо. А ніяк, нічим, нікуди. Ви скажете, ну ось є якісь шанси. Да, є якісь шанси, але знову ж таки ми згадуємо, що таких гармат у грі буквально там, ну, 5, 7, 10 штук от сили, ну, схожих, да, за характеристиками. І, в принципі, розуміємо, що таки ніяк, ніде, нікуди. Знову ж таки, є ось вразливі зони, безумовно, вони є. Але це піксель є, а лівіше пікселя нема. А правіше знову пікселя нема. А нижче знову пікселя нема, а вище знову пікселя нема. Прикольно, да? Класно. Отож, одним словом, рубка є, вона присутня, в ній до хреніліон мільярдів, секстильйонів міліметрів броні, і, в принципі, пробити її майже неможливо. А це ми дивилися на танк прямо. А подивимося ось так, і от ті пікселі, вони стануть ще меншими. Класно, да? Типу, прикольно. Дуже збалансовано, дуже розумно, дуже прикольно. Ви зараз зрозумієте, до чого я це все діло веду, тому що, знову ж таки, в танка невисока рухливість, і, здавалося б, це реально збалансовано, що в нього така броня. Але ми з вами будемо далі про це все діло говорити, не перемикайте канал, я вам все детально, доступно і доходчиво поясню. Ну і, власне кажучи, маска гармати. Здоровенний кусок, який займає десь так, ну, відсотків 40 площі, якщо не більше, якщо не 50, ну, не 50, там відсотків реально 40 площі рубки займає. По окружності, в принципі, немає сенсу навіть дивитися, там воно до 1000 мм наведена броня, це бред, це маячня, знову ж таки, і так далі, тому подібне. А от ближче до центру є вразливі зони. Ну, як вразливі? Ослаблені на тлі 1000 мм наведеної броні в скосах вони вразливі, да? От <laughs> насправді вони ніхера не вразливі. Що це за зони? Це зона справа від гармати і зона зліва від гармати. Там, грубо кажучи, оці 305 мм розташовані під найбільш вигідним для нас кутом, під найбільш прямим для нас кутом, і, в принципі, там є шанс пробити. Але є нюанс. Лівіше там наростає броня. Так само тут правіше броня наростає. Тобто ідеально в піксель навколо гармати. І знову ж таки, там 305 мм. Це треба, щоб у вас туди влучило, щоб у вас був снаряд, якого, в принципі, вистачає пробиття, щоб у вас цього снаряда не відкрутило це пробиття, і так далі, і тому подібне. І той, хто назве це вразливою і слабкою зоною, ну, в того біди з башкою, тому що це дійсно ослаблена зона, але, знаєте, все пізнається в порівнянні.
І ослаблена вона винятково на тлі оцих ось зон, розумієте? Але не в <laughs> вакуумі, що називається. От якось так. Ну і лючок, до речі, дах башти, там, в принципі, 75, тому про правило трьох калібрів забуваємо. І лючок. О, прикольно. О, класно, да. Ну прикольно, ну класно. Ну, дуже розумно зробили. 229, 275, там скільки воно ще там, в принципі, да, 275 номінала. Люта наведена броня, тому що лючок розташований під кутами, власне кажучи, да, такий от клиноподібний. І, ну, прикольно, з такою самою гарматою ми, можливо, там його кудись можемо пробити час від часу. Але ми знову з вами згадуємо, а скільки таких гармат у грі. Це перше, а по-друге, в нижню частину ми його пробиваємо, в найнижчу ми вже маємо шанс його не пробити, і в найвищу ми його вже знову ж таки майже не пробиваємо. І я вам вкотре, в 30-й раз нагадую, це гармата з пробиттям 375, яких дві у грі, ну і схожих до них там ще декілька нехай буде, да? А що робить всім іншим? О, непонятно. І там, коротше, коли там нахиляється до вас, там, коли він, грубо кажучи, нижче за вас і так далі, там є всякі вразливі зони, в які можна закидувати, там і по правилу трьох калібрів можна закинути йому в, грубо кажучи, дах ось сюди, да, там 38 мм, це, грубо кажучи, від 120 калібрів там і далі ви сюди закидуєте нормально по трьом калібрам. Ну, є нюанс. А як часто ви будете бачити його в ось такому положенні, а не в ось такому? Ха, правильна відповідь – майже ніколи. Ну от, в принципі, якось так. Ну і давайте безпосередньо перейдемо до перегляду боїв в прямому етері, в яких ми з вами детальніше поговоримо про плюси і мінуси даного танка, а також про проблеми балансу в цій грі і загалом відділу балансу як такого. Отож, кути вниз мінус 8. Здавалося б, але є нюанс. Такі танки, як Мінотавр, Є3, Кінь і так далі, не повинні мати кути більше, ніж мінус 6, мінус 7. А з однієї простої причини, в них занадто хороша <laughs> броня рубки, башти і так далі, а щоб вони могли просто нею висовуватися, танкувати, збирати весь дамаг і безкарно їхати собі далі. В них має бути така гармата, що опускається достатньо, щоб виїхати десь за рельєфу, за якогось малесенького, але не щоб виставитися за величезного пагорба і від нього стояти. Чому? Тому що вони мають представляти інші вразливі зони, інакше вони стають повністю незнищенними. Не повинно бути в грі незнищенного танка, який стоїть від позиції, якого ти не можеш проїхати і пропушити. Це перше. Друге, у нас є Т-110 Е4. Певною мірою трошки братюня нашого Е3, вони певною мірою схожі, але разом з тим зображають відмінний один від одного геймплей. І в чому суть? В тому, що у Е4 є башта неповного обертання, але вона в нього є. Тут у нас всього виделка 8 градусів вправо, 8 вліво, та цього малувато. Так от, в Е4 є башта неповного обертання, і це єдина його перевага на тлі Е3. Чому? Біомусор на 277 просто, ну, максимально відбитий на всю голову. Якщо ви так робите, я вас вітаю, у вас біда з башкою, ви невиліковно хворий. І, власне кажучи, в чому проблема? В тому, що у Е4 дірява маска, діряві щоки, дірявий люк. НЛД також, в принципі, там діряве, і ВЛД не таке міцне, як у Е3. Але є нюанс.
У Е4 при цьому КД довше і кути мінус 6, а не мінус 8. А має бути трошки навпаки. От, якось так. І любителі цього танку розказують, як він може бути імбою, якщо у нього немає швидкості. А яка мені нахрен різниця, якщо я ось остану зараз як 277, ну, яка, в принципі, чуваку, який буде їхати проти мене різниця, він мене не може вибити, я стою від рельєфа, і йому насрать, яка в мене швидкість. І льох, який на ньому грає на цьому Е3, йому теж насрать, яка в нього швидкість, тому що він нікуди не їде на ньому, він приїжджає, стає в позицію, і ти його з неї не виб'єш. Дистанція там більше, грубо кажучи, 100 метрів уже неподоланна перешкода при боротьбі з цим танком, тому що ми з вами дивилися групи броні, і щоб його пробивати якісно, треба попадати ідеально в одну плашечку НЛД, ідеально. А там лівіше, правіше, нижче, вище, в принципі, вже з'являються шанси, і дуже хороші шанси його не пробити. Це баланс? <laughs> Ні, це не баланс. І, розумієте, проблема не в самому танку, там не в його циферках ТТХ і так далі. Біомусор додумався, що можна поїхати вперед, що можна кнопку W нажати на штурмовому важкому танку з рухливістю від середнього. Так от, в чому суть? В тому, що проблема не в самому танку, не в його ТТХ. Проблема в тому, як біомусор, який грає в цю гру, його використовує. А використовують вони його як? Вони стають АФК на базі і стоять до кінця бою. І ти його звідти ніяк не виб'єш. Зараз ми дамо тичку, можливо, якщо нам дуже сильно пощастить. Кидаю полувіртуху, закидаємо, в принципі, ну а чому б і ні. Чуваку треба щось мансувати, танкувати, я просто став, виставив хлібальник, даю йому тичку, і єдиний, хто може зі мною конкурувати, це арта. Тому що тільки арта робить менше зусилля, ніж чувак на Е3, щоб давати дамаг. От, якось так. І, власне кажучи, ну, відділ балансу явно щось курить, тому що такі танки, як Е4 і Е3, позиціонуються як танки однакові, там штурмові, от це от все, і стоять на одному левелі. Е3 стоїть на одному левелі з грильом. І розкажіть мені, будь ласка, про однакову ефективність гриля Е3. Це дуже буде смішна, цікава, кумедна історія. Я її залюбки послухаю, цей бред сумасшедшого, тому що це не так. І про який баланс взагалі може йти мова, якщо, знову ж таки, у вас гриль Е3 на одному левелі, і как би, ну, от це от все. Ви скажете, вони виконують різні функції і так далі, це все ясно. Але чомусь один танк, такий як гриль, може виконувати тільки одну функцію, це стоять і насасувати в кімпі, бо в нього немає броні і так далі. А Е3 чомусь виконує всі функції, які повинен виконувати танк в сучасному рандомі. Як так виходить, що один танк виконує одну функцію, а інший виконує всі можливі і доступні? Як так виходить, ви мені не скажете? Це, виходить, баланс, ну, типу, балансна правка, да, виходить? Ну, якось так. Біомусор постояв весь бій АФК на базі і приїхав тепер мене пінать палками. Молодець, дуже сильний гравець, все як положено. Ми зараз тут програємо, тому що, вочевидь, Е3, о, тут Е4, даруйте, не буде нічого робити з леопардом, ну, бо вона хіба. От, тому ми... Вони будуть впушувати, вони будуть впарувати, вони, в принципі, зараз вкотять на мене, і, в принципі, на цьому в мене бій закінчиться. Да, зараз ще ззаду приїде ОМОН, все як положено, все як має бути, один одному мішають чуваки, але це, зрештою, не завадить мене похоронити.
Добиваємо шотний. В принципі, все окей. Ну, не окей, що ззаду ОМОН, але разом з тим, ну що ж поробиш. От є леопард, а є я. А що він мені зробить? Ну, розкажіть мені, будь ласка, що мені зробить леопард? Я приймаю ще одну, як мінімум, драбіни, як мінімум. Зараз добиваємо його. Повертаємося на драбіну. І от, в принципі, якось так. Ну, давай отак зробимо, давай. Можливо, до речі, от він нас може пробити потенційно і теоретично, да, тому що, ну, <laughs> тому що це драбіна, в принципі, в нього нормальне пробиття, якщо так подумати, ну, загалом. Але разом з тим, чи проб'є він нас 100%? Ну, я не певен. Зараз нас поставить арта на каток, тоді, можливо, проб'є. Прикольний танк, веселий, дуже кайфовий, дуже збалансований, головне, ну і так далі, тому подібне, що називається, всі витікаючі. Зараз, секунду. Хоп, отак от. Файно, да, робимо? Їдемо далі на нього, можливо, знову ж таки, він нас може пробити, потенційно. Але чого в нього поки що не виходить. Ну, мабуть, тому що має дуже збалансований танк, який, до речі, ще й нерфили, я вам нагадаю. А скажуть, що йому понерфили? А я вам скажу, йому понерфили перезарядку на одну секунду, по-моєму, якщо не помиляюся. Дуже сильний нерф, дуже відчутний нерф. Прикольно, класно. Одразу видно, що цю гру роблять дуже профпридатні, якісні співробітники, які точно в неї грають, які точно розбираються, що вони роблять, для чого вони роблять, з якою метою вони це роблять, і так далі, і тому подібне. Це, скажімо так, одразу видно на прикладі нерфу умовного Кранвагна, на прикладі нерфу умовного Є3, на прикладі <laughs> нерфу умовного коня і, господи, прости, на прикладі нерфу Мінотавра, тому що там взагалі так нерфили, що випадково апнули. І, до речі, про Мінотавра. От у вас є Є3, да, від третього, ну, об'єктивно, це проблема. Це кусок, який нічим не вибивається, не пробивається і так далі, тому подібне. Зараз бабаха, до речі, нам може розказати про життя. Не розкаже. 1100 вліпили, в принципі, ну, біомусор стоїть на базі, це абсолютно заслужено, що він нас навіть не бачив. Це дуже чесно, тому що, ну, саме без сарказму, без нічого, це реально дуже чесно, тому що, в принципі, мразі на бабахах мають страдати, а біомусор, який взагалі 0 метрів від бази приїхав, так і взагалі має страждати в квадраті. От, якось так. Тому, в чому суть? У вас є третій, без башти, без рухливості і з кутами мінус 8. А ви біомусор вводите Мінотавра, в якого є башта, і кути мінус 10 взагалі. Я хотів дозвестися до кінця, але треба було кидати тичку вертуху. Так от, що треба приймати, які важкі речовини треба вживати, на яких треба сидіти, щоб ввести Є3 тільки з баштою і ще більшими кутами, ще й з кумулятивом. Ну, скажіть мені, будь ласка, після цього, що цю гру роблять профпридатні люди. І особливо я шокований від тих, хто приходить і їх захищає в коментарях, коли розказують, ні, ну вони молодці, ну як би, ну вони все роблять там що саме, а що саме вони роблять, нагадайте, будь ласка. Називаємо, давайте, хоча б один якісний ребаланс, або нерф, або аптанка за останні там декілька років. Називаємо дату виходу ОБЗ 3.0, а даруйте, їх немає, їх не існує в природі, тому що, ну тому що. Називаємо дату виходу екіпажу до 0, а даруйте, його ж скасували, тому що біомаса нанила і wg його просто скасували. Ну і, в принципі, якось так. Вихід нових гілок — це не є оновлення гри.
А оновленням є те, що я назвав. Ребаланси мап, ребаланси танків, нормальні, якісні ребаланси, а не щоб було. І так далі, і тому подібне. Це ребаланси. Це оновлення. ОБЗ 3.0 – це оновлення. І так далі, і тому подібне. Все інше – це тупа косметика, яку впарюють під виглядом змін. Нерф Є3 – це бред, тому що нерфа ніякого не було. В чому танк став слабший? Покажіть мені, будь ласка, місце, в якому він став слабший. В мене в'їжджає три танка. Три. Леопард перший. <laughs> Дуже потрібний, дуже актуальний, дуже метовий танк в сучасному рандомі, а вже ж, да. А Леопард 1 другий. Ну, типу, ще один. І 268 дроб 4. Драбіна. Висновок. Леопард мертвий, другий леопард мертвий, драбіна мертва. Є третій живий. Ну, танк одразу видно в балансі. В принципі, з танком все хорошо, все дуже добре. Ви скажете, так у тебе вкатив біомусор, ти грай проти скіловиків. Ну, є нюанс. В рандомі 90% гравців це біомусор. І, ну, от якось так. Так от, перший бій, 6 дамага, поїхали в другий. І в чому суть? В тому, що проблема не в самому танку. Да, він дійсно повільний. Ну, відносно повільний. Для такої броні він має взагалі їхати 15 км на годину і все, тому що в нього броні більше, ніж Мауса, якщо так подумати. І, власне кажучи, він дійсно повільний, да. І через це він не може бути прям імбовим-імбовим в кожній ситуації, тому що десь він тупо не встигатиме до позиції, десь він тупо не встигатиме приїхати до заміса і так далі. Це все ясно. Але ситуативно цей кусок є одним із найімбовіших, тому що навіть в Бадгера, якщо так подумати, більше вразливих зон, аніж в умовного Є3. І при цьому дрин, 155-й калібр, який мало того, що дохіріще всього пробиває по трьом калібрам, так що і має загалом пробиття хорошу, альфу хорошу, і ДПМ нормальний. Я в нього раніше було 13 секунд, я вам нагадаю, 13. І оце вони називають нерфом. Ах, біди з башкою, що ще сказати. Так от, він не імбовий загалом. Я все ж таки через малу рухливість не можу його назвати імбовим в 100% випадків. Але те, що в 90% випадків він буде імбовий, це факт. Тому що, ну, знову ж таки, неймовірно комфортна гармата і больна, просто хвора броня рубки і корпуса дозволяють бути йому імбовим, хоч і ситуативно, але все ж таки в переважній більшості випадків, боїв і так далі. І найбільш імбовим і навіть токсичним цей апарат стає в руках анскільних мразот. Чому? Тому що тварина бере Є третього, як я говорив, стає там десь воно зверху, в рельєфчику, десь в оцих ось складках, <laughs> в оцих ось зонах, да? А що йому робить? А невідомо, що йому робить. Тому що, знову ж таки, вам треба влучити ідеально в НЛД, якщо він стоїть до вас лобом, очевидь, тому що ці всі історії про те, що він в борт пробивається, ну, це дуже класні історії. Будь ласка, реалізовуйте, якщо у вас вдається, я дуже за вас радий. От, але загалом він стоїть до вас лобом.
Треба влучити ідеально в НЛД. Ідеально в НЛД, не просто в НЛД загалом по площі, а ідеально в точку на НЛД. І, власне кажучи, ну, успіхів вам з точністю у цій грі, з розкидом у цій грі, з кучністю у цій грі, з плюс-мінус 25 у цій грі і так далі. І от в оцих всіх реаліях і обставинах Е3 стає грибаною імбой, тому що ви мусите, господи, маєте мусите влучати йому, ну, в землю класно, маєте влучати йому ідеально в одну вразливу зону, і все, тому що нікуди <laughs> де-інде ви його не проб'єте, тільки в одну єдину вразливу зону. Ну, якось так. Якби ми зараз не влучили в землю, ми пробили б танк, вочевидь. Ну, приблизно ось отак ось, як це сталося щойно. І, ну, прикольно. А що він мені може зробити? От дивіться, ушка також доволі сильний танк, доволі переапаний по броні, якщо так подумати, але в ушки немає кутів. Вибачте мене. Розробник, який балансив конкретну ушку, був трошки розумнішим за розробника, який балансив Є3, і в ушки принаймні немає кутів вертикального наведення. А у нашого танка мінус 8. Ви скажете, ну мінус 8 це не мінус 10. Да, ну, а хіба цьому танку недостатньо мінус 8? По-моєму, цілком достатньо, щоб просто рвати і розривати весь рандом, розривати все, що рухається, все, що не рухається, в тому числі, як воно ушка стоїть, і так далі, і тому подібне. І, власне кажучи, якщо ви справді щиро, через принципи, через впертість, через скудоум'я, байдуже чому, вважаєте, що цей танк слабкий, що танк не актуальний, не метовий і так далі, тому подібне, ну, мені вас, чесно, шкода. Правда. От, якось так. Тому, ну, біди з башкою в розробників. Вони роблять танки, які чомусь стоять на одному рівні, але при цьому зовсім не відповідають цьому самому рівню. Скажімо, от Е3, Е4. Що таке з Е4? Ну, типу, що з ним? Він в балансі, да, в балансі нормальний танк, боже, яка біомаса. Нормальний танк, з ним все окей, ну, був. Він в балансі, і він катається в рандомі, який не в балансі, тому що Е3 на тлі нього не в балансі, і Е3 на тлі рандому не в балансі. Мені зараз завадила низька швидкість щось зробити в цьому бою? Ні. Ви скажете, в тебе 2К дамага, я скажу, да, але в мене перед цим було 6, у мене буде середній дамаг нормальний, це перше. По-друге, з яких це пір льоху, який буде на ньому грати в кущах на базі, взагалі обходить, який в нього дамаг. Він дасть свої 2К дамага або взагалі 1,5К дамага, і все. Але ви через нього не прийдете фланг, ви через нього не дасте свій дамаг, ви через нього не відчуєте ніякого взагалі задоволення від цієї гри, господи, прости, якщо взагалі від неї ще можна отримати якесь задоволення. І так далі, і тому подібне. Тому ці всі історії, вони дуже прикольні, дуже класні. В теорії, на практиці це все херня на паличці в стеклянній баночці, тому що я щойно проїхав фланг, втратив 98 хп, окей, 600 хп від арти, тому що арта — це єдиний клас техніки, який, в принципі, є імбовішим за всі можливі імби в цій грі, тому що, ну, тільки арта може стояти на базі, ніхіра не робить і давати дамаг. Все ж таки на Е3 справедливості задля, щоб дати нормальний дамаг, треба їхати вперед. Ну і знову ж таки, льоху це ніколи не обходить і так далі, все по кругу ми починаємо повторятися. Ви зрозуміли, про що я. Так от, Я трендів без умолку, я грав з нульом зосередженості, моя зосередженість була тільки в моменті, коли в мене вкатило три танка, отам на попередній мапі, на монастирі. І, власне кажучи, тільки там в мене була якась зосередженість, коли мені треба було битися 1 в 3. Так от вдумайтеся, будь ласка, чи нормально, що ти, граючи на танку, маєш зосереджуватися тільки граючи проти трьох танків супротивника одночасно? Тому що граючи проти одного, проти двох, проти танків на рельєфі і так далі, ти не повинен взагалі нічого робити. Ти просто їдеш і нажимаєш кнопку. Або стоїш і нажимаєш кнопку, ну, зрештою, байдуже. І, знову ж таки, ви ще не бачили прекрасно доказ в цьому бою, що на цей танк впливає тільки один танк інший, це артилерія. Все, більше нічого на нього не впливає. Яка вона закидує по скільки там, по 600, по 500 там, і так далі, і тому подібне. Це єдиний танк, який реально може щось зробити, є третьому. Це не означає, що арта треба в боях, тому що вона може боротися з токсичними імбами на кшталт Є3. Ні. Це означає, що арту треба нахер вивести з гри, а такі танки, як Є3, привести до балансу. Скажімо, забрати в нього ще перезарядки, забрати в нього банально, власне кажучи, скільки я скажу, трохи броні місцями, в деяких місцях буквально таке, де він там якийсь піксель був, ну і байдуже. Буквально таке в деяких місцях. І, крім усього, забрати в нього кути. Тому що я вам ще раз повторюся, у Мінотавра, у коня, в Є3 і так далі не має бути кутів ані мінус 10, ані мінус 9, ані мінус 8 і навіть не мінус 7, мінус 5, мінус 6. І будь ласкавий, в тебе вразлива зона НЛД, так виїжджай цією вразливою зоною під гармати, щоб тебе могли пробити. Тому що якщо у тебе вразлива зона НЛД, але ти його завжди закриваєш, бо ти апріорі стоїш в позиції, де тобі вистачає кутів, то виходить, в тебе немає вразливої зони. Ну і скажіть, в чому я не правий. От, якось так. Тому, підбиваючи підсумки, 5400 за другий бій. Класно, круто. Я не відчув. Я просто проїхався по флангу, я відчув тільки штовхання союзників, але не супротив супротивників. Ну, мабуть, тому що дуже слабкий... <laughs> Ай, боже, дуже слабкий танк, мабуть, через це, і, мабуть, тому що дуже сильно понерфлений. В принципі, якось так. За два боя у нас вийшло 5750 середньої шкоди, 800 асіста і всього лише 1200 заблоченого, що доволі таки мало, якщо так подумати, але знову ж таки в другому бою по нам не стріляв ніхто, крім арти. До речі, вас прошу зауважити, мені в минулому бою ніхто, крім арти і одної тички від леопарда, не збив ХП. Жодне ХП фактично не було втрачено, якщо так подумати, від танка або від снаряда, який не є фугасним. Ну, як я сказав, окрім однієї тички від леопарда. От, в принципі, якось так. Ну, танк дуже слабкий, однозначно, не грайте на ньому ні в якому разі. Та ви що, навіщо ви граєте на арті, на Є3 і так далі? Вони такі слабкі, такі прям нікчемні, такі понерфлені, що, ну, получається, ви мазохісти, якщо вам таке подобається, да? Ви ж граєте на слабкому танку, ви страждаєте дуже сильно. От, і якось так. До речі, ми з вами не поговорили, по-моєму, про гармату, да? Гармата 155 мм, пробиття 295 на базовому, летить 870, альфа 750. Підкаліберний снаряд пробиває 375 мм з, власне кажучи, альфою 750 і швидкістю польоту 1088. Фугас пробиває 90 мм, летить так само, як ББХ, і дає альфу в 1100 одиниць. Окрім усього, хороша стабілізація, реально хороша для такого дрина, тим паче для ближнього бою, нормальне зведення, як для такого дрина навіть дуже хороше.
І при цьому це все у Е4 умовного гірше. Ну, баланс. Получається, баланс, і відділ балансу недаремно отримує свої гроші. Донатьте далі мільярди, це все робиться, оці всі приколи з балансом робляться саме на ваші мільярди і на тій основі, що раз підтримка фінансова йде, значить, в принципі, все задовольняє. Ну, як все задовольняє, ну, окей. Підбиваючи підсумки по Е3. Танк не в балансі, танк імбалансний. Об'єктивно. Танк грибана люта, токсична імба, да, не в кожному бою. Але в 9 з 10, прям, от безумовно, залізобетонно, в 9 із 10 боїв це грибана токсична імба. І біси з ним, коли він грає проти вас впритул, коли ви маєте принаймні примарний шанс, що у вас снаряд не впаде в землю, а полетить йому в НЛД, тоді ще окей. Ну, більш-менш це можна терпіти, питань немає. Але є нюанс. Біомусор, який грає в цю гру, стоїть на цьому танку в кімпі. І, ну, будь ласка, убивайте цю машинку з дистанції 400 плюс метрів, я подивлюся, як у вас це все вийде. В принципі, якось так. Грайте в цю гру скіловано, або не грайте в неї взагалі. Ну і безумовно, що не грайте на арті, і на все добре.